Кошенята, попліткуємо, говоримо про Женю Таллера і яке це дно. Андрій БЄДНЯКОВ розлучення, LADY GAGA, SHUMEI та Макс БАРСЬКИХ. Вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте директ мого інстаграму, будь-яку інформацію, нам все знадобиться. Все залишиться обов'язково анонімним. А ми з вами сьогоднішній випуск розпочнемо з Жені Таллера. На превеликий жаль, в мене не було змоги зберегти той ролик, я не встиг цього зробити. Бо Женя ТАЛЛЕР дуже швидко його а, приховав. Тобто ролик зник. А через деякий час з'являється сторіс. Від імені агенції просимо вибачення перед кожним і кожною, чиї почуття ми скривдили. Нам прикро, що це відео завдало вам болю. В такій важливій та щемливій темі це неприпустимо. Відео видалене, та, на жаль, ми не можемо видалити його з пам'яті, чиї почуття воно образило. Щиро перепрошуємо за цю роботу. Від свого імені теж хочу вибачення е, усіх, чиї почуття образила моя робота, говорить Женя ТАЛЛЕР. Ну, ви знаєте, це людина, яка була і є крінжовою. Це людина, в якої немає таланту, це людина, в якої немає абсолютно нічого, аби назвати себе медійним. Але є хитрість, є лицемірство, є зухвалість, є відчуття ринку та того, до кого можна примазатись, аби знайти нове фінансування на ті чи інші проєкти. І ви скажете, а що ж це за ролики, про що взагалі йде мова? Зараз я вам поясню. Значить, зачитую. А ви слухайте уважно, тому що челюсть буде відпадати. До Дня боротьби із онкологією Татлер енд Company випустили жахливе відео по типу вечірнього шоу, як у Жені Яновича. Героїною була хвора на рак, а ведучим, власне, і є той рак. І він її три хвилини стібав. Але я думаю, ви чудово розумієте, що для нашої спільноти немає нічого неможливого. І ми з кошенятами все ж таки змогли знайти той самий зловіщий ролик, який Женя ТАЛЛЕР видалив звідусіль, якого немає ніде на просторах інтернету. Але ми з кошенятами знайшли цей ексклюзив, тож переходьте в мою телеграм-спільноту, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях, і зможете там переглянути. Чому така багатоходівочка? Тому що питання копірайту, все дуже просто. Тому welcome, заходьте в нашу спільноту і там побачите ексклюзивний ексклюзив. І невеличкий спойлер та прохання.
Сильно не офігівайте, тому що коли я це подивився, в мене просто очі на лоба вилізли.
Як змінилося твоє життя, коли ти дізналася, що в тебе рак молочної залози?
Насправді це повністю змінило моє життя, я щодня борюсь з цим.
О, бачите, борець! Поаплодуємо, справжній взірець борця.
Так, це непросто.
Їй не просто.
Ти людина, яка працює в піарі, в рекламі багато років. В тебе є багато напрацювань, зв'язків, знайомств, кейсів. І ти не помітив вже на фінальному монтажі, не зрозумів, що це не ок, те, що ви зняли, так? Тоді виникає питання до професіоналізму Жені. Рекламодавці, які замовляють рекламу у Жені Таллера. Ви повинні зрозуміти одну істину. Продукт, який створює Женя ТАЛЛЕР, це шмат лайна. І ви, даючи йому гроші на рекламу своєї продукції, теж їсте з одного столу цей шмат лайна, показуючи своєму глядачеві, своїй цільовій аудиторії те, що для вас репутація не так вже і важлива. Тому, любі рекламодавці, робіть висновки, а Жені Таллеру я скажу лише одне. Ти зараз намагаєшся зробити вигляд, типу, ой, а, нічого не було, пронесло, ми вибачились. Ні, такі речі не забуваються. І стібати людину, у якої онкологічне захворювання, я не знаю, що повинно бути в голові, аби на повному серйозі знімати подібний продукт і його е, показувати на широкий загал. Тому це клеймо, від якого не відмитися, і Женя ТАЛЛЕР офіційно це дно із дна. Робіть висновки, і в чому я не правий. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговорювати. А ось Андрій БЄДНЯКОВ та його дружина Анастасія розлучаються. Ця новина облетіла абсолютно увесь інтернет, увесь медійний простір України. А, насправді дуже шкода, тому що дуже симпатична пара, приємні люди, Настя і Андрій, вони доповнювали одне одного. Там же включилась цю історію Шаманська, підтримати Настю, нативно звинувачуючи Бєднякова, це ж він відправив свою сім'ю в С Ш А. По-перше, Шаманська, куди ти лізеш?
Сюр, який ідіотизм, який це, це ганьба, це сором журналістики. Ер Бе Ка Україна, навіщо ви вирвали з контексту мої слова, перекрутили їх повністю на свій лад, щоб зробити гаряченький заголовок, на який будуть клікати, і ще будуть проклинати мене. В чужу родину лізти не можна. І я не намагаюся цього зробити. Своїм коментарем я не засуджую нікого, тому що ніхто не знає, що там в кого в родині сталося. Але якщо це розлучення публічне, я публічно закликала підтримувати Настю, тому що ніхто не знає, що таке залишитися на іншому континенті з дітьми.
Ти знову от намагаєшся ретранслювати свої непропрацьовані травми шлюбу, переносячи на інших людей. Ти не знаєш, які там причини, ти не можеш вибирати сторону, о, я за Настю або за Андрія. В цьому завжди винні двоє.
І вони між собою самі порозуміються. Якщо вони так вирішили, значить так повинно бути. Так шкода, що вони не разом. Вони реально, як пара, дуже приємні. Вони мені надзвичайно імпонували. Але так склалося, таке життя. І тут влізає Шаманська. Господи, Боже мій, Шаманська, офіційно тепер буду називати тебе Шампанська, не Шаманська. Не можна бути такою занозою в дупі. Ну просто скрізь, от скрізь залізе ця Шаманська. Я заспокоююсь, заспокоююсь. І намагається втюхувати якусь діч повну. Все, от що я хотів сказати. Чомусь у суспільства завжди є такі м- шаблонні стереотипи, що у разі, коли сімейна пара там вже багато-багато років разом, то вони, скоріше за все, вже ніколи не розлучаться. Розлучаються ще як, на превеликий жаль. І БЄДНЯКОВ, і його дружина не стали виключенням. Тож таке життя. З одного боку співчуваємо, з іншого боку, я бажаю, щоб ви зберегли хороші стосунки після розлучення, і кожен з вас знайшов собі достойну пару по життю далі. А якщо у вас є досвід розлучення, як складно і як довго ви це переживали? Будь ласка, поділіться, розкажіть свою історію в коментах. LADY GAGA презентувала нову роботу, яка називається Disease – хвороби. Нарешті, всього лише дванадцять років пішло на те, коли я чекав, що LADY GAGA повернеться до звучання а, своєї епохальної ери Born This Way. І причому я б сказав, що це суміш між Born This Way і The Fame Monster. І якщо у нас була мама монстрів, тепер у нас мілфа монстрів. <laughs> Подорослішала леді, і хотілося цієї фрікової ери, переосмисленої, більш зрілої. Як би далеко від себе не тікав артист, все одно ти будеш повертатися до коріння, до того продукту, який ти створював на початку кар'єри, бо тебе полюбили саме за цю музику. І LADY GAGA не стала виключенням. Тож нарешті я радий, куплети змазані, якось халтурно звучить, але приспіви класні, тож рекомендую послухати. І на завершення будуть два музичних релізи, не вставляю їх через копірайт. А, значить, SHUMEI і Домій не пройде. Хороша робота, слухайте, взагалі, Домій – це така нова Ірина Білик. Іра Білик нової генерації, сто відсотків. І з Шумеєм дуже органічні, класні вокалісти, класно доповнюють голоси і крута композиція. А щодо Макса БАРСЬКИХ, про нього я теж хотів згадати сьогодні. Композиція «Ти вже не я».
Хороший кліп, який е, вібрує прям е, епохою берега. Дуже якісна робота, і Макс вперше за увесь період повномасштабного вторгнення нарешті зняв кліп дорогий, стильний, кайфовий на україномовну пісню. Тому що до цього була якась халтура в відеороботах. А зараз вклався. І звучить, і класно все виглядає, молодці. Пісня теж непогана. А БАРСЬКИХ йде по тій же тропі, як і LADY GAGA. Повернення до першочергового саунду, звучання, з якого починав. Бо шукав себе і туди, і сюди, і сюди, і туди. Щось виходило, щось вдавалося, щось не вдавалося. Але в залишку повернувся до класичного звучання свого і не прогадав. Тому молодці, музичні релізи прям вдалися. І я радий, що є композиції, які я нарешті можу додати у свій плейлист. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!